У наступні 3 дні в Україні спостерігатиметься пік спеки, тому радимо менше перебувати на сонці. Також в ці дні пощастить частині областей, там йтимуть дощі. А де саме, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 16 липня, дощі йтимуть у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 34 до плюс 39 градусів тепла. Тільки на заході прохолодніше до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 20 до плюс 26 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 17 липня, дощитиме у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень від плюс 35 до плюс 38 градусів, на заході до плюс 33 градусів. Вночі очікується від плюс 20 до плюс 25 градусів. У четвер, 18 липня, дощі литимуть у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській. На решті території країни буде суха та сонячна погода. Трохи стане легше у західних та північних областях. Там температура вдень очікується від плюс 27 до плюс 32 градусів тепла. На решті території буде все також спекотно до плюс 38 градусів. Вночі очікується від плюс 20 до плюс 27 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!